двадцять четвертого лютого минув рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За два дні до цього ми проводили в школі тематичний захід "Ми – нація єдина". Ми здійснили екскурсію сторінками історії України, переглянули відеоматеріал про злуку українських земель. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. І от зараз наші доблесні воїни виборюють свободу, борються за незалежність. Над нами летять ракети, а ми ходимо на роботу, навчаємось, висаджуємо квіти на клумбах, саджаємо городи, прокладаємо дороги. Здається, ракети дійсно не дуже поєднуються з цим усім. Але українці змогли якось це поєднати. Все, що з нами відбувається, ненормально, але українці вперто тягнуть вую ненормальність звичайне життя. Ремонтують, запускають, одружуються, народжують. Лише в єдності дій та в соборності душ ми можемо досягти величезної мети – розбудови економічно і духовно багатої, вільної і демократичної України, забезпечення добробуту нинішніх і наступних поколінь українців. Моя Україна від Закарпаття до Луганська, від Чернігова до Криму. Ми віримо, що територіальна цілісність України, скріплені кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Ми – нація єдина, ми – діти твої, Україно. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Так говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас єдина, бо ти в нас найкраща. І ніхто не зможе зламати нашої віри, нашого бажання. Живи і процвітай, моя рідна Україно, під синьо-жовтим прапором.